Друзі, всем привіт! Сьогодні будемо ставити плитку І зараз я вам покажу, де десь на тому місці буде плитка Тут поки що випсу картон. Тут у нас витяжка. Там нас люк. Tam, gdzieś w tym tygodniu, też będzie stwierdzić tytok. Subskrybujcie na kanał, postawcie like i piszcie komentarze. Dalej ja wszystko pokażę. Dalej będziemy zasypować klej i będziemy rozmieszać. Dalej pokażę. Sada vidro i budem uzmijeti. Sada imate i klej. Будемо ставити тут плитку і тут іде умивальник. І буде стояти новий умивальник. Думаю, зроблю ще одне відео на підлогу, там де буде душ. Зараз вам покажу у відео. На цьому місці. Вдарили рейки і зверху будемо класти плитку. Тут на куті і там. Я тут тут чуву. Тут ми вже поставили одну плитку. І ось так вона виглядає. Поставимо ще. Я запишу відео і закину сюди. Tak my wyrostowaliśmy pierwszy rząd. Teraz będziemy stawiać drugi rząd. I zaraz my pokażemy, jak my kładziemy tytku. Oto jak ono wygląda. I zaraz my pokażemy.

Це у нас ось такі розміри плитки і вага плитки комусь цікаво. Ось так вона виглядає зблизько. Напишіть коментар, як, як вам. Ця плитка зблизька. Далі ми поставимо плитку, виставимо і я вам покажу повністю, і там, де буде умивальник. Дальше будемо все тут завтра. І будемо знімати той мивальник і будемо ставити новий. А там буде наша ветка чи так само? Да. Зараз ставимо плитку, де буде митися посуда. Вдарили ось такі рейки. І зараз будемо ставити плитку. Поставимо і я зараз покажу, як воно буде. Ось так ми плитку поставили. Пишу в коментарях, яка вам. Далі ще будемо підключати теплу і холодну воду. Не переключайте. Далі ще буде така якість плитки. Тут ми підключимо теплу гарячу воду і все покажу. Воду теплу і холодну. Підключили. Як воно працює. Наступне відео буде. Ви будемо робити душ і будемо ставити плитку на підлогу. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Всім до зустрічі!